Ми батьки сина, який воює разом з усіма і захищаючи свободу нашої України. Ми бажаємо їм всім здоров'я, успіхів, щоб наша Україна скоро була вільна і незалежна. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші захисники, від душі бажаємо вам, щоб кулі минали і шаблі. Дай Бог вам здоров'я, наснаги і перемоги. Слава Україні!
Дорогенький сину, здоров'ячка тобі, будь уважний і бережи себе і нас.